І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Перч Фішерманич, і сьогодні у нас буде нестандартний відеоролик для нашого YouTube каналу. А сьогодні хотілося б з вами поговорити про сумки, про спорядження в сумках, про саме мої сумки, те, з чим я ходжу на риболовлю. А, хотілося б показати приманки, інструменти, можливо, якісь, і те, як я це комплектую. А поки ви протискаєте вподобайки цьому відосу та підписуєтесь на канал, хто цього ще не зробив, хотілося б наголосити, що це не рекламний ролик, а в описі під відео ви не знайдете посилань на товари, кошти нам за це ніхто не платить. До речі, флагман, йо-моє, де ваші пропозиції? Хто зацікавлений, ви це все зможете знайти в мережі інтернет, це все дуже легко гуглиться, тому проблем, я гадаю, що з цим у вас не буде. Також слід зауважити, що все сказане в цьому відосі – це виключно моя думка, моє бачення того, як має комплектуватися моя сумка. Вона може відрізнятися від вашої, це нормально, ми всі різні люди, тому тапками не кидаємося, пишемо свої думки в коментарях, з задоволенням все обговоримо. А я гадаю, що досить затягувати. Погнали! Раніше в своїх риболовлях, як і багато хто, я використовував рюкзак. Насправді це досить зручна річ для транспортування своїх е, якихось риболовних приманок, своїх інструментів. Однак його недоліки е, стали для мене досить суттєвими, і я вирішив замінити його на користь е, таких речей, як бакан і поясна сумка. З останньої я би хотів почати. Дану поясну сумку, ну, принаймні станом на сьогодні, я використовую виключно для джигової риболовлі, у випадках, коли доводиться багато рухатися, багато зміщатися, а також при ловлі на ультралайт. Вона досить зручна у використанні, не заважає при пересуванні, навіть коли нам доводиться пробиратися через хащі, через якісь кущі, та має досить е, корисний для мене функціонал. Ззовні ми маємо кишеньку для води, чи там, наприклад, е, термокелиху з кавою чи чаєм. Також я ношу на сумці інструменти, такі як затискач, ліпгріп, ось він, і зєвнік. Також ця сумка має ось такі от петлі. На них можна повісити будь-який підсумок, якщо це необхідно, можливо, для збільшення об'єму чи там якихось додаткових інструментів чи наживок. Так, що ж всередині? Тут ми маємо кишеньку для якихось готових рішень. Ось. Тут якісь є навіть е, силікохи з минулих рибалок зафіксовані. Це у мене з-під флюрокарбону моточок. Тут у мене наматаний сплітшотик.
Ось так от отвір зробив, гачочок зачепив і намотав сплітшот. Там далі йде петелька. Якщо буде потрібно, я просто роз'єднаю чебурашку, зацеплю петельку, і у мене готовий сплітшот. Не потрібно нічого в'язати. Також тут знаходиться у мене що? Тут у мене знаходиться а, поплапопер. Теж зв'язаний. Я його шукав, а він у мене в сумці. До більшого відділення. Тут у мене зазвичай лежить котушка. Це такий чехольчик. Тут у мене лежить, як правило, камера, на яку зараз це все знімається. Так, е- якісь беру з собою. Ну, це вже ситуативно досить, якісь пачки з силіконом. І свої основні коробульки. Перша з основних коробульок — це ось така от коробулька, що містить в собі силікон від е, двох з половиною дюймів, якихось моїх улюблених кольорах, до трьох дюймів. Це такі універсальні силікохи, на які можна ловити і невеликого окуня, і досить велику рибу, насправді. Тут ось навіть одна на грузочку. Так, друга коробулька — це коробочка з е, такими от приманочками більш дрібними. Е, якщо потрібно вже щось вигадувати, можливо, якісь сплітшоти, якісь такі рачки, е, чи якісь там рачки, черв'ячки, щось таке. Навіть отака от кваказябра є. Так, і, як у всіх, коробулька з свинцем. А, вона не досить повна, тому що це все вага, це все нести на плечах, це навіть от звідси треба викинути трішки. Це забагато восьмих грузків знаходиться в цій коробці. Ось, і, а так як я ловлю здебільшого на лайт, то і грузків у мене тут вісім, десять, дванадцять, дванадцять, чотирнадцять, декілька штук і декілька шістнадцятих. Гачки, якісь ось гачки розсипані, одинарники. І тут іще ось декілька, декілька офсетів. Про всяк випадок, нехай будуть. Так. Ну і також в сумці у нас є що? У нас є якісь застіб. Це не застібки. А, он застібки. А, де вони? Застібки, якісь он силіконові опарики на цього для поплапоперу. І найголовніше в риболовлі — це пластир. Судак нам залишає дуже неприємні дірочки в пальцях. Якщо підсумовувати, сумка насправді дуже зручна. Подібного роду сумки дуже зручні, вони надають вам мобільність, вони надають вам змогу швидко замінювати приманки, оскільки вона постійно знаходиться на вас. Однак це і мінус, оскільки весь ваш свинець знаходиться на вас весь час, все, що ви поклали всередину, постійно на вас тисне. Тобто ви будете втомлюватись швидше, а також вона має досить обмежений об'єм. І коли ви збираєтесь на риболовлю з такою сумкою, то треба зважати, що ви збираєтесь ловити і яку рибу, ну, точніше, яку рибу ви збираєтесь ловити, і на що ви збираєтесь ловити. Треба дуже зважено підбирати ті речі, які ви берете з собою. Також хочеться зауважити, що при ловлі в заброд в вейдерсах вона знаходиться досить низько і е, по груди, як то кажуть, зайти не вийде, оскільки ви намочите свою сумку. Інша річ – бакан. І так, бакан. Це така досить вмістка сумка, яка сильно розширює можливості е, з точки зору речей, які ми можемо взяти з собою на риболовлю. Також слід зауважити, що він робиться з такого водонепроникного матеріалу, Єва. Зверху це може бути пластик, також може бути Єва. Єдине, що куди може потрапити вода до нашого безпосередньо, до нашої сумки, це місце, де воно ось закривається, де у нас зіпер. А так, в принципі, в дощ чи в човні ми знаємо, що, скоріш за все, наші речі всередині залишаться сухими. При своїх риболовлях я до бакану часто кладу якісь речі, якщо я так, наприклад, розумію, що може йти дощ, почати, розпочатися дощ, сюди можна покласти дощовика, а сюди можна покласти якісь теплі речі, якщо у випадку, якщо має похолодати до вечора ближче. Або навпаки, якщо зранку я одягнувся тепло, там одягнув якусь куртку, стало жарко, мені жарко, я куртку скинув в бакан, я знаю, що вона буде лежати всередині, на неї не буде потрапляти ні бруд ніякий, ні волога, нічого. Вона буде чистенько собі лежати у мене в сумці. І ще цікава річ, з Владом, коли рибалимо і йдемо рибалити в заброд в вейдерсах, іти далеко по піску, вейдерси якось біля машини не хочеться одягати, буде досить жарко, вейдерси в бакан, з баканом до водойому, і там уже переодягаємося. Це дуже зручно, це надто зручно, не потрібно з собою ніякі пакети нести і не потрібно це все нести на собі, ну, точніше, одягненим на собі.
І так, а, ззовні. Що ми маємо ззовні? Ззовні ми маємо підставки під спінінги. Це дуже полегшує наші якісь дії з в'язання, зміни приманок і тому подібне. Не потрібно шукати куща, куди поставити того спінінга, не потрібно це все якось мудрувати, між ніг тримати. Ти підійшов, втикнув в бакан і в'яжешся, змінюєшся і тому подібні речі. І так, що всередині цього чемодана? Звичайно, котушка. Без котушки нікуди. Нащо ми йдемо на риболовлю, якщо нема котушки? Якась вода, якась пляшечка з водою, окуляри. Ось в такому твердому кейсі. Ось такі окуляри поляризаційні. Так, далі ті ж сама, та ж сама коробочка зі свинцем. Ті ж самі коробульки, що я показував в сумочці. До речі, чому не акцентував увагу, чомусь не акцентував увагу, точніше, а, силікон, здебільшого, як бачите, це а, або копії, або безпосередньо сам свінг, тому що силікон він прогонистий, ловимо ми, як правило, зараз з берега, він має більш кращі польотні, як на мене, характеристики, аніж а, копії і безпосередньо самі Easy Shiner. Він не робить гелікоптера при закиді і, в принципі, ну, мені так більш подобається. Так, що далі? Звичайно, якісь пакети з тим самим силіконом. Це пакети, це ви бачили. Ось ці пакети, це цікаво, це залишки з осені. Це такі а, немаленькі речі в п'яти-шести дюймах. Щоб ви просто розуміли, наскільки це немаленькі речі. Це отакі от ляпьохи на щуку. Вон ще в траві якійсь. О, осінні. Це те, що залишилось. Це на осінь будемо докупати. Так. Це я просто як приклад показую, що у мене тут може міститися. Тут може міститися абсолютно все, що завгодно. Також якісь додаткові коробки з силіконом. Тут у мене зараз е, збірна солянка, якісь залишки чогось. Це все буде доукомплектовуватись, скоріш за все. Е, ще коробки з силіконом. Далі ось така у мене є сумочка для бакану. Тут у мене є ось такі от невеличкі воблерочки. Можливо, на окунця на якогось дрібного чи на а, галавлика, якщо вийде. Ось такі от а, грузочки маємо. Джиголовки. Бачите, з пружинками. Вони краще держать силікоху.
А, додаткова кам... додатковий акумулятор на камеру. Китайський, але ну, нормально GoPro сприймається. Якийсь поводочний матеріал. Ось бабінки з флюрокарбоном. Для вимірювання риби. Іноді цікаво розміри спійманого трофею чи чого там. Якісь залишки струн у мене тут, три штучки. Це поки що не критично, поки щука не прийшла. Потім будемо добирати. Ну і запальничка для ремонту силікох, якщо вже на те пішло діло. Так, далі, що у мене тут є? У мене є отут такий ось гаманець. Це, ну, іноді беру, коли йдемо там по Десні рибалити, чи якісь такі затоки, де у нас ми знаємо, що є жерех, є бій жереха, тут є і поменшенькі блешні, там, наприклад, десять чотирнадцять грамів, двадцять один грамік, пількірочок, вон якась отаку от блешню знайшов радянську. Здалась досить цікаво, і треба буде спробувати замінити гачка і спробувати порибалити на неї. Якийсь тейлспінер. Так. Далі. Тоже коробка, максимально дешманська коробка, мені її підігнали, але вона була укомплектована ось чотирма дюймами. Це у випадку ловлі якихось о, уже осінніх риб. Та й іноді хочеться кинути щось таке здорове, то беру з собою ось таку коробульку. Треба буде, мабуть, перепакувати кудись, але вони тут і поки що, поки що і тут нормально живуть. Так, далі, якщо йду з двома спінінгами, лайтом і хевіком, беру додатково з собою ось таку коробку зі свинцем. Тут від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. А в цій коробці у мене від восьми до шістнадцяти грам. Ось. З цього боку теж якісь силікохи. Так, далі. Далі у мене коробулька йде з от такими от ам, воблерочками. Це такі кренки, міновки, на які можна також чудово половити окуня, ось всім відомий. А, можна чудово половити окуня, можна спробувати влупити голавлика чи того ж самого жереха. Така швидка коробочка, чисто ем, тих пошукових воблерів, які я беру з собою. Так само, як і ось коробуля пошукових воблерів, які я беру з собою у випадку, якщо ловлю там на джиг. Ну, в основному я ловлю на джиг, тому я і беру такі ці коробки, тому я їх і показую. Це якісь такі пошукові речі, як, наприклад, ось ця копія а, Орбіта.
Вона вон уже вся погризяна, не просто так. Або, наприклад, ось ця Rapala X-Rap, яка врятувала просто мені рибалку, коли весь берег абсолютно нічого не ловив. Вона на своєму зависанні подарувала мені дві щучки, і я був надто задоволений. Чи, наприклад, оця реліквія Влада, яка передавалася у них в сім'ї від людини до людини і принесла мені жереха. А, до речі, десь навіть у відосі є, якщо є, я під, підкріплю ссилочку, вона буде десь там, зверху, знизу. Побачимо. Так, там якісь дивні речі, блешні. І остання коробулька, маленька, але також, як на мене, дуже досить важлива. Тут у мене якісь застібки додаткові. І ось такі от оберталочки. Це Lucky Джонка, це Lucky Джонка, більш дальнобойна оберталочка. Це що тут у мене ще є? Є ось така цікава понтунчик. Ось такий от сріблястий. Потім з іншого боку це Black Fury від Mepps. Ну і ще два, дві блешні від Mepps в такому мідному і золотому кольорах. Так. Для розуміння, ці всі речі, які я вам щойно показав, це все, що я беру, ну, це, це те, що я можу з собою взяти в навантаження до своїх основних двох коробок. Якщо я там знаю, наприклад, що ми будемо рибалити в місті, ми будемо ловити окуня, щуку, точніше окуня, судака, але, можливо, щука, я знаю, що там невисока вода, я можу з собою взяти ось таку коробку з пошуковими воблерами, які в мене, ну, які працюють, я знаю, що вони працюють, щоб не перебирати багато чого, взяв, покид... покидав, потвічив, пробив ділянки. Є щука, є щука, нема щуки, нема щуки. Це не, не панацея, тому що ми всі знаємо, якщо люди йдуть з воблерами, то у них просто такий чемодан воблерів з собою. Те ж саме стосується і, е, наприклад, мілких воблерів, е, кренків. Це буквально пошукова коробочка. Ну що ж, друзі, підсумовуючи по бакану, можна дійти висновку, що ну, це досить зручна сумка, досить об'ємна і зручна сумка, яка досить легко миється. Якщо вона забруднилася, її легко а, просто вмокнути в воду або там вологою серветкою протерти бруд, і все, вона буде чиста, на відміну від е, якихось таких тряпчаних виробів. Однак З таким чемоданом а, довга ходова риболовля, ну це вже не досить зручно. Також з ним незручно пробиратися через умовні кущі якісь чи якісь там зарослі, коли прямо через зарослі треба ходити. Тому тут треба обирати, що потрібно, що зручно, яка риболовля, що ми можемо собі дозволити, чого ми не можемо собі дозволити. На цьому ми наше відео будемо завершувати. Всім дуже велике дякую за перегляд. Пишіть, як вам такий формат, чи цікаво. Якщо хочете побачити, що знаходиться в чемоданах Влада, пишіть в коментарях. Влад, чемодани, тому подібне. Прожимайте вподобайки, підписуйтесь на канал і найголовніше, все буде Україна!